Всі кажуть, що любити свою і батьківщину, і будь-кого на відстані набагато е, краще. Багато хто людей, які живуть зараз в Україні, кажуть, от, у нас тут проблеми, конфлікти, треба уїжджати з України, немає ніяких перспектив. Багато хто так думає. Як ви на відстані бачите ситуацію в Україні, що у нас робиться?
Е, ну, я зразу би е, заперечив і е, так би порадив, і, і сам так роблю, е, ці всі думки відкинути в сторону. Я думаю, що кожен з нас, я маю на увазі кожен з українців, повинен подумати про те, е, щоб, ну, робити такі речі, щоб якомога було краще, краще вдома. Е, бо, ну, я особисто дуже люблю Україну і е, я розумію, що я зараз говорю, а хтось мені може сказати, ну ти зараз не в Україні, а в Azerbaijan. Но я на самому ді- ділі я скучив за Україною, і я би хотів, е, я не то, що я хотів, я і буду жити в Україні, і себе бачу в Україні. Е, думаю, що моє перебування зараз в другій країні, воно тимчасове.
Скажіть про гроші. Футбол і гроші – це завжди багато в чому переплітались. Е, наскільки ви задоволені тим, скільки ви заробляєте, і наскільки велике відношення ви маєте до грошей, наскільки вони важливу роль грають в вашому житті?
Скажу так, що гроші, вони, звичайно, мають значення, бо кожній людині потрібні гроші. Гроші дають, напевно, якісь можливості такого більш, там, може бути, спокійного життя, ти більш спокійний за свою сім'ю, що вона забезпечена. Але я собі так частенько задаю питання, скільки тих грошей потрібно, щоб ти сказав, що тобі їх досить, що це вже багато, чи це мало. Я думаю, що мало хто з людей здатний е, ну, відповісти на таке запитання. Через те я відношу до цього дуже спокійно. Для мене, для мене зараз е, е, найважливіше – це сам футбол. Да, ну, після того, я маю на увазі там благополуччя моєї сім'ї чи щось таке, я зараз буду говорити за футбол. Е, ну, щоб ви розуміли, я готовий, наприклад, ну не скажу, що там працювати безплатно чи щось таке, ну це буде вже якесь перебільшення, напевно, але я готовий працювати за е, якісь там малі гроші, да, чи там за малу зарплату, але щоб я мав можливість, е, е, щоб в мене були футболісти, футболісти такого добротного рівня, з якими можна добиватися високих результатів.
Яку ви зробили покупку, таку річ е, дорогу, про яку, ну, як правило, не можете собі подумати, що могли б купити? Якийсь такий, знаєте, бзіг, от щось ви витратили гроші там великі на якусь річ.
Зовсім я не, не налаштований на те, щоб е, е, ставити в цьому напрямку якісь рекорди.
Тобто я, мене не манить те, щоб, наприклад, купити годинник там за сто тисяч доларів, чи якщо в когось є за сто, а в мене нема, то я буду цим дуже переживати. Ні, ні в якому разі. Я до цього дуже-дуже спокійно відношуся.
О, два паралельних світа. Кріштіану Роналду, в нього немає дружини, у нього є дитина, але цією дитиною більше займаються там няні і інші люди. Він зранку до ночі готує своє тіло до футболу. Є Мессі, який після кожного тренування не залишається фактично там на додаткові якісь справи, їде додому, у нього сім'я, діти, він проводить час з ними. В нього менше часу готувати своє тіло, і, але, можливо, сім'я йому дає якісь інші якості, більше такі нематеріальні, а якусь любов і так далі, яка його мотивує більше на якийсь результат. От питання до вас як до тренера. Якби ви вибирали футболіст з сім'єю і приділяє увагу не тільки футболу, чи футболіст, який суто зосереджений на футболі без сім'ї, що ви б вибрали, якого гравця?
Я би вибрав те, що таку якусь, не то що середину, а найрозумніший підхід. Людина максимум часу вона повинна уділяти або витрачати цей час на футбол, але так, щоб відказуватись, наприклад, від сім'ї, від дітей, ну це буде неправильно, бо думаю, що при тому всьому ми зараз застосовуємо такі слова, як машина, робот, все рівно е, це не може бути так, е, знаєте, дослівно, що людина вже взагалі е, якась вона не, не, від, не, від, не від цього світу. Е, В людини повинна бути сім'я, людина повинна від цього получа-, отримувати задоволення. У футболіста повинні бути діти, бо це є така важлива складова частина, і вона, е, і та ж сім'я, і ті діти, вони повинні надихати того ж футболіста на якісь, може бути, нові досягнення.
Ми багато говоримо про якісь речі поза футбольними, як футболіст повинен готувати своє тіло. Наприклад, секс. Багато хто тренерів говорять, це корисно і навпаки, це розвиває якісь певні е, еластичність і там багато чого іншого. Хтось каже, це неможливо там перед футболом. Ви як відноситесь до цього? У вас є якісь правила в, в команді?
Ну, знаєте, в цьому, в цьому напрямку нав'язувати навряд чи щось потрібно, бо я думаю, що в кожного футболіста, якщо він серйозно займається собою, він для себе вже повинен, знаєте, вивести найкращий підхід, як йому краще. А так як ми говоримо, перед, наприклад, напередодні гри, то ну, футболіст, моя думка така, що футболіст напередодні гри, він повинен готуватися у, в такій атмосфері, не в атмосфері, а, ну, можна і так сказати, в, ну, в такій обстановці, так, щоб йому якраз напередодні гри, я не думаю, що є зміст бути в той момент з сім'єю і Щоб там, ми знаємо багато, багато прикладів тому, ну, у когось з футболістів є, наприклад, маленькі, маленькі діти, які, ну, якщо маленька дитина, я розумію, що при всьому, як би футболіст не відносився, все одно він не має змоги, наприклад, в своїй квартирі нормально підготуватися до гри. Бо маленька ця дитина, вона може проснутися, прокинутися вночі, вона може прокинутися в сьомій годині ранку чи в шостій і розбудити тата, а татові треба грати в футбол сьогодні. Так що через те, перед грою я вважаю, що футболіст повинен готуватися на футбольній базі в розумінні, в нашому розумінні, де люди мають всі абсолютно умови, да, но вони відгороджені цей день, хоча б чи ці там двадцять чотири години, чи, ну, може, в якійсь ситуації, може більше, там на дванадцять годин. Вони, ну, розлучені з сім'єю повинні бути.
Питання коротке, але дуже глибоке. Ви вірите в Бога?
Звичайно, я вірю в Бога, і ну, це не означає, що я там постійно в церкві молюся там і так далі. Я просто вірю в Бога, розуміючи, що Він є, і що би я хотів, да, щоб, е, знаєте, мені саме головне, щоб я в душі е, себе ні за що не казнив, що я, я повинен розуміти, що я нікому нічого поганого не, не зробив, і в мене совість чиста. Да? Я е, якимось керуюсь такими правилами, і саме головне це правило, е, ці правила такі, щоб не зроби нікому нічого поганого, а наоборот, поможи, якщо ти можеш комусь допомогти, особливо людям, е, можливо, хворим, чи у кого діти <coughs> хворі, чи хто просто кому потрібно це. І обов'язково треба добитися того, щоб ти в житті нікому нічого не, не, не брехав. В ніякому випадку, навіть як то говорять, що для, для чогось то і ти збрешеш, і це воно себе може оправдати. Я вважаю, що ні, треба добитись того, і свою дитину, я своїх дітей хочу так, був би щасливий, щоб вони були так, щоб вони в житті говорили тільки правду. Да? І я думаю, що керуючись навіть декількома такими законами, совість буде чиста і легше буде жити.
Уявіть собі, знову ж таки, фантастичну ситуацію. Бог звертається до вас. Роман Йосипович, три бажання в цьому світі. Робіть, що хочете, щоб світ став кращим. Які ваші три перших рішення?
Я, в мене одно, одне бажання. Перше бажання, щоб е, моя сім'я, я, моя сім'я, мої рідні були здорові. Так, і це мені цього достатньо. Да? Більше я навіть нічого не хочу просити, бо якщо я буду здоровий, то я знаю, що, що е, в житті я доб'юся, да, буду працювати, битися за, за щось, я доб'юся того, того, що я хочу. Е, е, якщо ще так можна, таке маленьке бажання, щоб е, В житті завжди треба, щоб щось добитись чогось, да? Треба, щоб, знаєте, було, обставини складались, ну, якби так,
Благополучно.
да, благополучно, щоб все, щоб, щоб, я не говорю, щоб якесь везіння було, да, але щоб не, щоб, от, коли ти працюєш так чесно і сильно, да, і тобі необхідно десь якесь таке, знаєте, знаєте, от, щоб ці обставини складались добре, доб, да, добре, правильно.
Пазл, пазл.
Но якщо цього не буде, теж не буду, не буду цим розстроєний, буду розуміти, що треба ще більше працювати. Саме головне, щоб було лише здоров'я в мене, в моєї сім'ї, в моїх рідних, і мені цього достатньо.